Усім вітання! Пропонуємо вам в оренду двохкімнатну квартиру на п'ятому поверсі по вулиці Масарика. Це Шевченківський район біля Арсену на Чорновола. Це є дві ізольовані кімнати загальною площею п'ятдесят квадратів. Це в нас санвузол, який об'єднаний з усією побутовою технікою. Такий просторий коридор, кухня з аркою. Тепер пройдемо. Одна кімната, в якій двоспальне ліжко з ортопедичним матрасом, велика шафа купе. І друга кімната з шкіряним великим розкладним диваном. Уся необхідна техніка для проживання, велика зашклена лоджія, з якої гарний коридорчик, комірка, скажімо так. Розглядають без тваринок, можна з маленькими дітками. Кого зацікавить, телефонуйте.